1 квітня. Любов та залежність. Деякі з нас вперше побачили вплив залежності на найближчих до нас людях. Ми дуже залежали від них у своєму житті. Ми відчували злість, розчарування та біль, коли вони знаходили інші інтереси, друзів та коханих. Базовий текст, сторінка 7. Залежність вплинула на кожну сферу нашого життя. Так само, як ми шукали наркотик, який все виправить, так само ми шукали людей, щоб поправити нас. Ми висували неможливі вимоги, відштовхуючи тих, хто міг запропонувати нам щось гідне. Часто залишались лише ті люди, які самі були занадто нужденними, щоб відмовляти нашим нереальним очікуванням. Не дивно, що ми були нездатні встановити та підтримувати здорові близькі стосунки в нашій залежності. Сьогодні, одужуючи, ми більше не очікуємо, що наркотики поправлять нас. Якщо ми все ще очікуємо, що люди зможуть поправити нас, можливо, саме час розширити нашу програму одужання на наші стосунки. Ми починаємо з визнання, що в нас є проблема, що ми не знаємо основних речей про те, як мати здорові близькі стосунки. Ми шукаємо членів, які мали подібні проблеми та знайшли полегшення. Ми розмовляємо з ними та слухаємо, як вони діляться про цей аспект їхнього одужання. Ми застосовуємо програму до всіх наших справ, шукаючи тієї самої свободи у наших стосунках, яку ми знаходимо протягом нашого одужання. Лише сьогодні мені доступні любовні стосунки. Сьогодні я вивчу наслідки залежності на мої стосунки, щоб почати шукати одужання.